У вересні очікується комфортна, суха, тепла погода. Проте літньої спеки вже не буде, зауважують у регіональному центрі з гідрометеорології.
На найближчі 5 днів малохмарна погода, без опадів. Вночі 10-15, вдень 21-26. Сьогодні вночі на завтрашній день на найближчі 2 доби температура десь схожа.
Температурні тенденції дозволяють приблизно визначити погоду цієї осені.
В нас останніми роками, останніми десятками років довга тепла осінь. У нас навіть буває такі цікаві дані, коли на початку листопада тепліше, ніж в середині жовтня. І досить часто це явище буває.
У повсякденному житті варто користуватися короткочасними прогнозами, стверджує Василь Гринчак. Найбільш точні передбачення синоптиків від 2 до 5 діб. Проте приблизну випереджувальну інформацію про погоду наступних місяців маємо таку.
Ми очікуємо на довгу теплу осінь і помірно теплу зиму, скажімо так. У нас останніми роками зима не надто сувора. Мінус 20 буває кожну зиму, але ці періоди не такі тривалі. І опади у нас взимку випадають в основному у вигляді змішаних опадів, тобто це мокрий сніг, рідко сніг, мокрий сніг, дощ.
Що стосується вересня, за кліматичними характеристиками, це ще літній місяць, кажуть синоптики. Метеорологічне літо триватиме приблизно до 20-х чисел вересня. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.